Зараз я розповім вам, як укри викопали Чорне море. Справа в тому, що в льодовикову добу Чорне і Середземне моря були повністю відділені від всіх інших океанів. Фактично, це були озера. Так от, коли льодовик став таяти, в Середземне море хлинуло дуже багато води, і його рівень значно підвищився відносно того ж самого Чорного моря. Так давнім могутнім мисливцям на мамонтів, які втратили свою основну ціль життя, полювання на мамонтів, мамонти вимерли, вони всі об'єдналися, піти, пішли до Боспору і прокопали велетенський канал, який фактично і вивільнив воду, яка й затопила Чорне море. Чорне море збільшилося вдвічі, протомоскалі неандертальці загинули, які жили вздовж побережжя, і таким чином ми підготували Крим до майбутнього заселення прото-кримськими татарами.